Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – об'ємні фігури, кількісна і порядкова лічба. Малята, пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Відгадай і назви». Погляньте, на моєму столі лежать предмети, але вони приховані. Наше з вами завдання – дотронутися ручками до цих предметів та дізнатися, що там лежить. Давайте спочатку спробуємо це зробити під білою скатертиною. Обстежуємо ручками. Дітки, мені здається, що тут стоять геометричні фігури. Вони об'ємні. Давайте подивимось. І справді, погляньте, які фігури тут були заховані. Вірно, циліндри, кулі та куб. Скільки у нас циліндрів? Давайте порахуємо. Один, два. А скільки кубів? Один. А куль, малята, скільки? Один, два. Молодці! Давайте тепер спробуємо визначити, що ж лежить під зеленою серветкою. Дітки, у мене не виходить визначити, що там лежить. Мені здається, що там нічого немає. Давайте піднімемо її і подивимося, чи насправді там нічого не лежить. Ой, малята, погляньте, тут також лежать предмети. Це також геометричні фігури. Давайте назвемо їх. Так, це трикутник, це прямокутник, це куля та квадрат. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи відрізняються ці геометричні фігури від цих? Так, відрізняються. Ці фігури, які були накриті білою серветкою, називаються об'ємні геометричні фігури. А ці фігури, які були накриті зеленою серветкою, це пласкі геометричні фігури. Давайте порахуємо, скільки геометричних фігур лежало під зеленою серветкою.
Один, два, три, чотири. А скільки кругів? Один. Скільки прямокутників? Один. А скільки трикутників? Один. Скільки квадратів? Один. Діти, то який висновок ми можемо зробити з цієї дидактичної гри? Так, що пласкі геометричні фігури ми не можемо обстежити, а об'ємні ми можемо за допомогою дотику. Ось, наприклад, ми взяли і визначили, що це циліндр. Також, що це куля, вона кругла. Також, що це квадрат, у нього є кути та сторони. А пласкі геометричні фігури ми не можемо визначити, коли вони лежать. А лише коли ми візьмемо їх до рук, тоді ми можемо визначити, яка це геометрична фігура. Дітки, давайте спробуємо з вами сховати геометричні фігури під долоньками. Ось перед вами є куб та квадрат. Давайте своїми долоньками закриємо їх та подивимося, яка геометрична фігура сховалася, а яка ні, а можливо обидві сховаються. Погляньте, малята, яку геометричну фігуру ми майже повністю сховали під своєю долонькою. Правильно, квадрат. А яка не заховалася? Вірно, це куб. Чому, малята, геометрична фігура квадрат заховалася, а геометрична фігура куб ні? Правильно, тому що квадрат – це пласка фігура, а куб – це об'ємна геометрична фігура. Молодці, діти! Наступна дидактична гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Впізнай фігуру». Погляньте, у мене є мішечок. В цьому мішечку заховані фігури, з якими ми щойно грали. Наше з вами завдання заплющеними очима засунути ручку в мішечок та за допомогою дотику відчути, яка геометрична фігура нам першою попалася до рук. Давайте спробуємо та назвати її. Це геометрична фігура циліндр. Ну що, малята, поглянемо? Так, і справді, це циліндр. Давайте знову спробуємо.
Це плоска геометрична фігура трикутник. Давайте подивимось, чи вгадала я? Так, я впізнала його через гострі кути. Ще раз спробуємо. Це об'ємна геометрична фігура куб. Подивимось? Погляньте, я також відгадала цю фігуру. Спробуємо ще раз. Це геометрична плоска фігура круг. Ой, погляньте, дітки, і цю фігуру я також впізнала. Ну що, пробуємо ще раз. Це пласка геометрична фігура квадрат. Подивіться, відгадала я також і квадрат. Ще раз спробуємо. Це пласка геометрична фігура прямокутник. Вірно, малята, і прямокутничка я теж відгадала. І останнє. Це об'ємна геометрична фігура куля. Дійсно, дітки, подивіться. Бачите, за допомогою дотику ми можемо впізнати, яка це геометрична фігура, чи пласка, чи об'ємна. Що ж, мої розумнички, гарно ми з вами попрацювали? Тож я вам пропоную разом зі мною відпочити та виконати фізкультхвилинку, яка називається «Відпочинок». Раз, два, ліва, права, лапки вліво, лапки вправо, стати разом на носки, присідання і стрибки. Біг на місці починай, спинку, спинку не згинай. А тепер усім присісти. Лапки швидше розвести, встати вдих, сісти видих. До роботи час усім.
Малята, пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Прокоти фігуру». Погляньте, діти, у мене є три геометричні фігури. Це циліндр, куля та куб. Давайте подивимося, яка з геометричних фігур може котитися, а яка ні. Першою ми покотимо кулю та подивимося, чи може вона котитися. Ну що, малята, куля котиться? Так. А чому? Правильно, тому що вона кругла. Наступним ми покотимо циліндр. Скажіть, діти, чи може котитися циліндр, коли він стоїть? Давайте подивимось. Ні, ми його лише можемо перевертати. А коли ми його ось так покладемо, так, він котиться. Тепер давайте спробуємо покотити куб. Чи котиться куб? Ні, куб не котиться, він лише перекидається. Це були об'ємні геометричні фігури. А тепер, дітки, давайте перевіримо, чи можуть котитися пласкі геометричні фігури. Давайте розпочнемо з квадрату. Чи може він котитися? Ні. Він не може котитися, тому що він плаский. Та йому заважають кути та сторони. Також спробуємо з трикутничком. Чи може він котитися? Ні, він також не може котитися, тому що він також плаский і йому заважають кути та сторони. Спробуємо з кругом. Якщо його ось так крутити, він також не може крутитися. А якщо ось так поставити, він трішки крутиться, тому що він круглий. Та спробуємо з прямокутником. Ні, він також не крутиться, тому що йому заважають кути та сторони, а ще тому, що всі ці геометричні фігури пласкі. І остання дидактична гра, малята, в яку ми з вами пограємо, називається «Визнач порядок». Погляньте, діти, наші геометричні фігури вистроїлися в ряд. У нижньому ряду стоять об'ємні геометричні фігури, а у верхньому пласкі. Давайте порахуємо, скільки об'ємних геометричних фігур. Один, два, три.
Добре, а пласких? Один, два, три, чотири. Малята, у верхньому ряду лежать пласкі геометричні фігури. Давайте дізнаємося, які стоять вони за порядком. Прямокутник стоїть який за порядком? Так, перший. Круг другий, трикутник третій, квадрат четвертий. Добре, скажіть мені, будь ласка, який за порядком стоїть круг? Правильно, другим. А який за порядком стоїть квадрат? Вірно, четвертим. Який за порядком стоїть прямокутник? Правильно, першим. А який за порядком стоїть трикутник? Вірно, третім. А тепер давайте визначимо, який за порядком у нижньому ряду стоїть циліндр. Правильно, першим. Куб другим. Куля третя. А тепер мені скажіть, дітки, куб який за порядком? Правильно, другий. А циліндр? Перший. А куля третя. Молодці, малята! Із цим завданням ви гарно впорались. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а яких геометричних фігур більше, а яких менше? Правильно, пласких геометричних фігур більше, а об'ємних менше. Наскільки пласких геометричних фігур більше? Так, на один. А наскільки об'ємних геометричних фігур менше? Вірно, також на один. Молодці, дітки, із цим завданням ви впорались на відмінно. Що ж, малята, на цьому наше заняття завершується. Скажіть мені, будь ласка, з якими геометричними фігурами ми сьогодні з вами грали? Яке завдання вам сподобалося виконувати найбільше? Та як можна обстежити плоску геометричну фігуру від об'ємної? Дякую вам, мої розумники! До нових зустрічей! Бувайте!